Що таке піст, у чому особливість того, який готує нас до великого свята Воскресіння Христового? Про виникнення, дотримання, символізм та значення в духовному житті посту сьогодні спілкуємося з отцем Владиславом Ігнатишиним. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Почнімо з того, що таке піст, якщо брати найпростіше трактування цього слова.
Ну, піст означає припинення споживання їжі. І е, піст – це є древня така традиція. Е, піст е, ми успадкували від наших старших по вірі братів ізраїльтян. У них є е, Йом-Кіпур, покаянний день, де вони цілий день не їдять. Е, мусульмани також успадкували від юдеїв і наш піст. Наш піст, зокрема пасхальний, він нагадує піст Ісуса Христа. Перед початком своєї публічної діяльності Христос сорок днів постився. От і церква запровадила цей піст. Щоправда, в історії запровадження посту він спочатку тривав перед самою Пасхою три дні, потім тиждень, Страсну седмицю, а потім він виріс у такий сорокаденний піст. Тому піст має навіть свою еволюцію і, так жартуючи, кажу, хто у який час увійшов на своєму еволюційному рівні до посту, стільки й тримає. Хтось тримає три дні перед Пасхою, хтось тиждень, а хтось сорок днів. Але важливо, що сама концепція посту як обмеження себе у їжі завжди існувала. І ми вже як християни, скажімо, вже прийшли на те, що хтось до нас цього робив. Тепер, щодо посту, відразу скажу, що сьогодні ми маємо дуже багато інформації. Я би навіть пропонував користуватися якоюсь інформацією, яку ми вже маємо, яку ми зазвичай читаємо, інформація, яка усталена, для того, щоб її аналізувати в нашому сьогоденні і аплікувати до реалій нашого життя, зокрема нашого непростого сьогодення. Тому кажу, що перше, що це відмова від їжі. Відмова від їжі – це більше стосується нашого шлунку. В дійсності ж піст є не для того, щоб шлунок там зменшився у розмірі і шлунково-кишковий тракт менше виділяв ферментів, або людина похудала, збавила вагу. Піст є для двох інших органів. Ну, це треба на початку сказати. Які ці два органи? Це те, що є тут, і те, що є трошки вище шлунку. Це є серце і розум. І шлунок, вона така колатераль, яка впливає на наш стан, на наш настрій, От людина зажерлива, потім інакше думає, так? Людина голодна інакше думає. А взагалі треба дивитися на кінцевий результат, на які органи має повпливати піст. І піст має повпливати на наше мислення, піст має повпливати на наші емоції, на наші життєві напрямки. Якщо цього немає, то значить ми лише вимучили шлунок і щось зробили із своїм шлунково-кишковим трактом, нічого не дійшло до двох головних органів. Тому на самому початку людина мусить розуміти, куди вона йде. І піст якраз націлює на мислення. А раз так, то піст є, ну, таким періодом осмислення. Дивіться, навіть коли Христос знаходиться в пустелі, євангелисти описують цей піст, лукавий приходить до нього і бачить, що цей чоловік, який постує в пустелі, і своїми думками, він йому не дає спокою. Він його починає спокушати. І спокушає його не лише про, щодо їжі, каже, нехай це каміння станеться хлібом. От скажи одне слово, і воно станеться хлібом. А спокушає кинься, кинься з гори на ріжного, на ріжку храму, і ангели тебе охоронять, і я буду знати, що ти син Божий. А якщо ти син Божий, то поклонися мені, бачите? Причому тут їжа і поклоніння. Значить, лукавий його спокушав звести його думки. От намір усього посту – це є ревізія життя і думки. Ну, думки – це означає, що треба діалогувати з собою, треба молитися, осмислювати. Звісно, ми на цій землі не самі, тому наші думки кристалізуються, формуються в призмі того, з ким ми спілкуємося. Мабуть, треба ревізувати коло свого спілкування. У нас є усталене коло спілкування, ну ми звикли до наших друзів, знайомих, рідних, з ними ми маємо навіть обов'язок спілкуватися, але тепер треба, мабуть, зробити ревізію, про що ми спілкуємося. Слухайте, якщо змінилося меню на столі, але не змінилося меню у спілкуванні, ну то той піст ні про що. І дуже важливо, щоб в цей період людина е, змінила, ну, предмет бесіди. От е, я запевняю, що більшість наших родин, е, якби ми зробили такий з вами експеримент, попитали дітей, е, друзі, а ну давайте, якщо хочете, то відповідайте, але правду скажіть, про що говорять ваші батьки, про що ви говорите вдома. Скажуть, о, всі говорять, ну зараз говорять про війну, про те, як там було трошки в школі, а потім як все дорого, як все складно, куди би поїхати, а, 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 а от ми ніде не були. Як правило, про якісь соціальні чинники, про якісь соціальні виклики, і все буде зводитися до, до, до грошей, до, до того, як все, все дорого почало коштувати, як змінилися ціни там на їжу, яка стоїть на столі. І оце от про те, що говорить родина. В кінці кінців, під час посту, можливо, і почати про щось говорити більш, ну, глибоке. От взагалі піст – це період глибини, період пірнання. Пірнання ну, до глибших думок. думок. Тепер щодо їжі. От трошки, не скажу, що готувався, але буквально хвилин п'ятнадцять перед тим, як прийти в студію, так собі полистав і от пер, знайшов на одному з порталів, я кажу, що є сьогодні багато всякої інформації про піст. Значить, піст, що дозволяється? Дозволяється рослинна їжа, фрукти, соління, квашення, сухарі, чай, бублики, гриби, горіхи, чорний, сірий хліб на каші, каша на воді, киселі. І зараз необхідно на увесь піст час відмовлятися від лихослів'я і тілесних втіх. У мене питання, а коли можна лихословити? Ну, коли можна? От в пості зупинишся на лихослов'я, а далі що? Значить, лихослов'я – це заборонено взагалі. Потім, дуже цікавий такий момент щодо переліку заборонених страв. Так? Написано, що перелік заборонених продуктів і справ. В цей період не використовуються тваринні продукти, м'ясо, молоко, яйця. От я, в принципі, знаю два продукти, і всім парафіянам кажу, от є два, ну, категорично заборонені продукти. От їх не можна просто споживати. А інші, якщо споживаємо, ламаємо піст, але не грішимо. Що це за продукти? Не сміємо, не сміємо їсти, жерти одне одного, і друге, не можемо пити крові одне одному. Оце два заборонені продукти. Я би так хотів, щоб усі наші глядачі, всі, хто переглядає цей матеріал, знали, що от є категорично два заборонені продукти. Не можна пити кров одне одному і гризти, і нервувати одне одному. Оце е, заборонені. Тепер, щодо посту, чому ми маємо такі, е, я б сказав, дуже конкретні е, приписи, що можна, що не можна, скільки можна, скільки разів. У ці дні лише один раз в день їсться, строгий піст. Потім на вихідних можна, е, знаходив навіть таку інформацію, е, у, най, у найсуровіше лише один раз в день е, їсти, а в інші дні можна і два рази поїсти, і можна навіть чогось із вареного поїсти. Звідки це взялося? Взагалі, якщо ми подивимося на історію християнства, християнство розвивалося у першому тисячолітті на Сході. І де на Сході воно розвивалося? Воно е, розвивалося в монастичному середовищі, в монастирях. В монастирі хто живе? Живуть монахи, які присвятили своє життя Господу Богу. Їм треба е, увесь день якось розписати. Увесь день, окрім певної роботи, яку треба здійснювати на території монастиря, є іще і молитовне життя. Ну і що має робити монах? Родини в нього немає, на роботу він не їздить і, і так далі. Цілий день є в молитвах і у якійсь праці, а потім під час посту і в постах, і дуже конкретно розписаних.
Що це означає? Як, як можемо бачити оцю от історію е, розвитку взагалі християнських практик в монашому середовищі? Та можемо бачити в тому, що які довгі наші деколи богослужіння, особливо східні. Чому? Ну, е, за годину закінчилася літургія, а далі що? Тому літургії були по дві години, півтори години утрення, годину вечірня, а ще між тим якісь часи по двадцять хвилин, по півгодини. І ціле життя проходило в молитві. Чи всі люди сьогодні, маючи родину, ходячи на роботу, несучи якісь волонтерські соціальні е, проекти на собі, чи можуть присвятити е, е, часу стільки, щоб дві години на богослужіння присвятити? Та ні. І потім, як наслідок, багато людей е, і залишають е, такі, скажімо, практики церковної молитви, богослужбової. Я би хотів так заохотити нас зрозуміти, що і піст наш не може бути такий, як монаший піст. Тому що людина живе в стресовому середовищі, людина не живе в своїй келії, а ми за один тиждень можемо деколи зробити більше кілометрів, ніж той монах за все своє життя зробив. Людина рухається, людина комунікує, людина має відповідати. Навіть той шофер, який сів за кермо, якщо у ньому паморочиться в голові за те, що він не поїв, він ризикує не лише своїм життям, а й життям інших учасників е, дорожнього руху. Що це означає? Що навіть кожен шофер, знаючи те, що він бере відповідальність за себе і за учасників руху, мусить так постити, щоб це не впливало на якість його водіння, щоб його не боліла голова. От про ці речі сьогодні треба говорити. Ми не можемо жити усталеними кліше, які були навіть п'ятдесят років тому назад для нас, скажімо, актуальними, тому що п'ятдесят років тому назад п'ять-десять відсотків населення були учасниками руху як шофери. Сьогодні, ви подивіться, майже в кожній родині є автівка, люди сідають за кермо і вони відповідають за безпеку. Безпека потребує також ясної голови і певної, ну, кондиції фізичної. Тому піст, він повинен бути. Ми його, звісно, приймаємо як такий спадок, дієвий. Піст має свою динаміку, про яку, можливо, поговоримо згодом, але він має бути адаптований до сьогодення і до потреб сучасної людини.
Угу. А ще у зв'язку з цим ми якраз говорили про водіїв. Е, є ж у Біблії, що коли ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, і щоб не видно, що ви постите. Поясніть ще цей момент.
Так, це, до речі, слова, які звучать у сиропусну неділю напередодні е, Великого посту? Ну, дивіться, ми знаємо, що Ісус Христос є великим реформатором, тому і ми мусимо бути е, послідовниками і Його е, спадкоємцями, і теж такими реформаторами. Те, що говорив Христос, воно було революційне для тих людей, які слухали, але воно було дуже влучним і воно було чесним. От піст – це чесна річ, це не театр. От людина, людина, яка входить до посту, це людина, яка, звісно, я кажу, через певні обмеження там, у їжі, у яких, у якихось задоволеннях, так? Це людина, яка ну, має певний такий, ну, травматичний синдром через е, недостачу калорій або ще чогось, розумієте, це, це є нормально, це стресована людина. Як наслідок стресована людина як поводиться? От так і поводиться. І Христос каже, ти ж коли постиш, будь ласка, так пости, щоб ти... Це те, що ми щойно говорили. Ти так постись, щоб, щоб постуючи, ти міг посміхнутися, ти міг бачити людину, ти себе не виключив із життя, не ходив, залишіть мене, бо я... От, от знаєте, коли людина голова болить, оближте мене всі, нехай мене пройдеться голова, оближте мене всі, забудьте з мене, бо я зараз пощу. І людина ходить отакою, і себе мучить, і, і ніякої користі з неї. Ще раз кажу, піст є е, е, тайна річ, це дуже щира річ. Треба, треба бути щирими. І піст є не для того, щоб ми були чемпіонами. До речі, от така цікава річ, що от особливо молоді люди, які починають там в постах, і, і як колись монахи вони це, то хто, хто краще попостить? Я там не їм тваринних зовсім молодець. А я навіть сироїд, навіть варити не буду. А хтось, а я, наприклад, лише на хлібі і воді буду три рази в тиждень. А ще хтось, знаєте, якби говорити про цей принцип чемпіонський, якби він увійшов до посту, то ми, ну, чемпіонами будуть тоді корови і кози, бо вони взагалі лише траву їдять. Значить, піст є не для того, щоб з кимось конкурувати і бути чемпіоном, і от доказати собі, от я собі доказав, я доказав на фоні ще чиємусь, хто, можливо, не так постить, що я от такий справжній такий подвижник. Піст не для того. Якщо ми втрачаємо комунікацію з близькими, якщо ми е, перестаємо бути собою, людьми, які вміють приносити іншим радість, значить піст е, щось не те з нами робить, значить ми втратили динаміку. А на загал динаміка посту, от вона дуже важлива, і тут би я хотів е, бути, можливо, адвокатом посту, вона потрібна. За життя ми звикли собі догоджати.
Тепленькою водичкою помитися, зона комфорту, смачного поїсти, підсолити, підцукрити. Ну, я як чоловік люблю там чогось такого перченого, от чилі, і ще щось. І ми собі догоджаємо своїм смаковим якостям, своєму температурному режиму, ще не знаю чого. Ми собі догоджаємо. А відтак ми звикаємо, догоджаючи собі до певного такого е, комфорту і догоджаючи собі, ми себе так десь балуємо, розслабляємося, це правда. І догоджаючи собі, ми виходимо із тої кондиції, яку ми маємо мати, і потім факультет нашої волі послабляється. Що робить піст? Це дуже важливо зрозуміти. Є факультет волі, він є факультетом душі. А є тіло, яке має бути підвладне. Душа, факультет волі має командувати нашим тілом. Але потім що трапляється? Трапляється деколи таке, що наше тіло починає нами командувати. От ти хочеш і йдеш. Я на зустрічі з нареченими, коли ми говоримо про піст, я розповідаю про горе туриста Петра чи Гейзу, чи будь-яке там ім'я. Кажу, от уявіть собі, з вами йде у гори турист сто тридцятикілограмовий Петро, який п'ять разів на день їсть. А ви собі вирахували, що ви хребтами закарпатськими йдете, і вам треба чотири е, дні переходити, і три ночівлі. На кінець другого дня ваш Петя все поїв. І, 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 і облизується. Як ви будете е, на нього реагувати? А знаєте, кажу, у Петра є одна проблема. Він собі не може відмовити. Якщо він каже, мені треба їсти, він на інших не дивиться. Так от, що робить піст? Він наші інстинкти, бо голод – це інстинкт. Е, інстинкти самозбереження, інстинкт розмноження, як один з різновидів е, е, виживання інстинктів, так, і самозахисту, вони можуть взяти контрольний пакет акцій над нашою волею і командувати нами. Таке не можна допускати. Ми маємо командувати нашим тілом, догоджаючи собі, що ми робимо. Ми наше тіло залишаємо е, до такої кондиції, що воно потім починає командувати е, нашими інстинктами, а це вже біда. Тому кажу це на захист, ну, динаміки посту. Піст має свою силу, свою динаміку. Він потрібен. Не можна собі всього дозволяти. Ми на протязі посту перестаємо собі догоджати, як зазвичай. Але до такої міри, щоб залишитися, не втратити свою автентичність і свою людську подобу, звичайно, притаманну, яка би мала бути.
Ще до посту нас готують п'ять неділь, п'ять таких біблійних читань, починаючи із неділі Закхея, завершуючи там вже сиропусною неділею. Чому саме така послідовність цих історій, там, тобто спочатку про митаря Фарисея, далі про блудного сина, як воно все пов'язано і як готує нас до посту?
Ну, я бачу, ви добре приготувалися. Звісно, церква перед тим, як увійти у піст, пропонує також інше духовне меню. Якщо подивитися на всіх цих людей або євангельських персонажів, так можна сказати, в принципі, якщо брати Євангеліє, вважати його за жанр, то ми побачимо, що у всіх цих неділях є такі повчання, директиви, але є і живі приклади, як людина з однієї логіки переходить на здорову логіку. Так? От логіка собі у Закхея, логіка тобі. Далі митаря Фарисея. Один я, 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 а другий, Господи, пробач, бо я нічого. Так? Потім блудного сина. Так? Це взагалі шедевр світової, от користуючися нагодою і, як кажуть, на правах реклами. От у античній або древній літературі є шедевр. Є шедевр. Це є п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки, де знаходиться ця пречудова притча. Риторична побудова цієї глави разом з притчею – це просто шедевр світової літератури, а йому біля двох тисяч років. І я кажу, що по цьому можна прекрасну біблійну лекцію і прекрасне біблійне читання зробити. Цю притчу не можна переоцінити, бо вона безцінна. І ця притча якраз говорить про правдиве навернення, яке може статися і далеко від батьківського дому, і потрібне навіть тим, які вдома. От деколи люди церковні, які ніби у домі Господньому, і кожен день ходять і на богослужіння, думають, що їм навернення не треба, от навертатися треба от тим, які там далеко заблукали, як той блудний син. В дійсності ж ця притча говорить, що всім потрібне навернення. І ті, які близько до престолу батька, і ті, які далеко до престолу батька. Бо в кінці кінців навіть той син, який завжди був вдома, старший, згадуючи притчу, коли батько каже, ходи, там гостина, твій брат повернувся, він не дійшов до столу, він не хотів разом з братом розділити радість навернення. І батько мусив виходити за ним. Тобто батько вийшов на зустріч, як тому синові, що заблукав, вибіг і кинувся йому на шию. Так виходив на зустріч і до того сина, який був вдома, тому що обидвоє потребують навернення. Так от якраз логіка цих неділь приготувати до того, що всі мають навернення. Ну і потім слово про е, страшний суд, як ми кажемо, або суд народів. Так? Е, це також неоціненна така біблійна сторінка, яка дихає нам і говорить, що ми, люди, християни, ми практичні, е, ми практичні особи, і ми живемо разом з іншими. Закрити себе під час посту у своїх е, келіях і е, забути за потребуючих, ну, це неможливо. Думаю, що в наш час е, ця Це слово про суд народів просто кричить, коли е, волонтерський рух е, і все інше служіння у нас має бути, ну, на максимальному рівні. Бачите, ми живемо у режимі війни. Що це означає? Християнство має жити у режимі особливо максимального служіння. Ця притча про те, що немає служіння, немає християнина. Хто грається у християнина, бо він е, читає Святе Писання, молиться, а не служить іншим, це грається. Ми сьогодні якраз живемо в той період, коли е, країна е, і загальна справа захисту нашого народу потребує максимальної мобілізації. Оця притча, я би, е, це слово, перепрошую, воно є таке мобілізаційне. Так? Про суд народів і служіння всім потребуючим, хто у в'язниці, хто в окопах, хто в лікарні. От бачите, мабуть, немає сьогодні такого району України, де би у е, лікарнях обласного е, або середньої ланки десь не були поранені воїни. Це люди, які потребують нашої уваги. І мене дуже тішить, що наші вірники без того, аби їм священник, розумієте, яке все має контролювати, координувати, відвідують таких людей, причому регулярно, і їх лише в цьому треба підтримувати. Тому піст, до якого ми йдемо, бачите, він є такою програмою приготування до нового оновлення, яким є Пасха, але навіть перед постом ще є, взагалі Пасха забирає, якщо з цими е, неділями підготовчими, самим постом, а потім і ще після Великодня, та Пасха скоро півроку займає.
Після Великодня.
Бачите, все залежить від Пасхи.
А ще я би хотіла про останню неділю перед постом поговорити, тому що в церквах багатьох є такий цікавий обряд, коли люди один в одного просять вибачення, навіть в тих людей, з якими там, можливо, мало спілкуються. В чому суть цього обряду?
Я боюся, що формалізувати ми можемо все. От написаний сценарій, по сценарію ми це відбули, обряд відбувся, закінчилося. Формалізувати можна навіть такі благодатні речі, як виключно важливі для персонального життя, як хрещення. Формалізувати можна е, вінчання. Розумієте, відбули, що там було, то там було, ми вже знаємо, що ми хочемо, як ми будемо жити, і там то вінчання для нас не дуже промовляюче. Е, Цей чин є дуже глибоким. Я кажу, що піст взагалі це і християнство – це річ для чесних людей, які щиро хочуть щось зробити. Цей чин, він, він існує, одне одному сказати «пробач». Це деколи я його так бачу, от, спостерігаючи рік за роком, це таке, знаєте, як у, у, у Хлопці там побилися в садочку або у перших класах. Значить так, ти попросив пробачення, ну пробач. Будеш ти бити? Не буду. За півгодини все заново. От е, це щось дуже е, серйозне. Сказати пробач – це щось дуже серйозне. І відверто кажучи, ми у нашій координаті людській, нашими людськими зусиллями, ну просто не здатні глибоко пробачати. Це є категорія, яка є понад наші сили. Це категорія, до якої треба доростати, в якій бере участь Господь Бог. Якби так просто було, нас очікує, ну слухайте, прийдуть люди поранені і душевно з фронту скажуть, а ти ж мене, друже, слухай, залиши, я ж міг загинути. Це чудо, що я вижив. Але знаєш, Бог був зі мною, Бог мене провів. От в кінці посту є дуже цікава історія. Ми її зачитуємо аж уже в шосту неділю Великого посту, історія Йосипа. Брати Йосипа продають у рабство. Він, можливо, мав уже дуже багато заготовок, як ми кажемо, що він скаже своїм братам, коли зустріне їх. Але Бог не давав нагоду йому, поки Йосиф добре все не, не осмислив. І коли через роки, двадцять років проходить, ті брати приходять, вклоняються перед ним, не впізнають Йосипа, бо він став уже другим чоловіком після фараона. Йосип, відкриваючись братами, що каже? Тепер себе не картайте. Бог мене сюди провів. Не ви мене продали, Бог, ви пробачені. Я вже тепер розумію, що Бог мене сюди провів. Я би хотів, щоб Бог дійсно нас так супроводив, аби ми могли одного дня пробачити усім кривдникам. І цей чин, можливо, він є таким, знаєте, нагадуванням, щоб ми не забули, що це треба зробити одного, один раз в житті не формально, а дійсно, дійсно зробити. І хотів би так побажати, користуючися нагодою, щоб ми десь втікали від формалізації того всього, що нам пропонують. І чесно казали, не готовий, Боже, допоможи мені, підготуй ти мене. Ну, а Бог не спить, Бог діє.
Ще за однією з притч, коли учні Ісуса не змогли вигнати бісів, то там були слова Ісуса, що цей рід бісів можна вигнати тільки постом і молитвою. Тобто йдеться про силу цих двох складових. І навіть за дослідженнями, що коли була Перша світова війна, Друга світова війна, то священники закликали людей особливо, з особливою увагою ставитись до посту і до молитви. Як це нам може допомогти в сьогоднішній війні? В чому сила?
Дивіться, ми очікуємо результатів, і результати, яких ми очікуємо, вони, звісно, залежать від безпосередніх чинників, кількості людей, кількості технологічних винаходів, озброєння, стратегій і так далі. Але разом з тим, ми, очікуючи результатів, щиро визнаємо, що маємо потужного ворога, і якщо брати вимірами нашими людськими, кількістю нашого особового складу і так далі. Ми мусимо визнавати, що наш ворог є дуже потужним. Що ми робимо? Кажемо: Господи, ми зараз застосовуємо чинники, які не мають причинно-наслідкового зв'язку. Ми молимося тут, а Ти, Господи, допомагай там. Так само і піст. Це є те, що бачить Бог. Молитва і піст – це є речі, які безпосередньо не мають причинно-наслідкового зв'язку природнього на ті події, які там відбуваються. Через піст, через молитву ми вказуємо на нашу довіру до Господа Бога. Бо знаєте, так, щоб себе заставити і попостити, це треба мати віру і казати: Господи, я показую, що я не можу, на жаль, бо я там літній, бо я слабий, я не можу зараз взяти, бо я жінка е, немічна, е, зброю захищати. Але, Господи, я показую е, свою віру, що Ти це можеш. І молитва, піст, ну, щоб це робити, треба мати віру. Я би казав, що всі ми сьогодні мусимо показувати таку віру, особливо е, постити навіть із-за тих, які сьогодні не можуть постити. Наші солдати забагато постять. І ще одна така ремарка дуже важлива. Ми не можемо очікувати від наших військових якогось посту. Розумієте, такого фізичного. Вони мають їсти, вони мають е, бути посилені через їжу. Вони і, і так мають багато різних обмежень. Обмежуватися маємо ми ті, які зараз в тилах. Тому хотів би заохотити дійсно молитися, постити і довіряти нашу ситуацію. А якраз ці дві, два середники, молитва і піст, дуже влучно показують, що ми довіряємо ситуацію Господу Богу.
Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що це допоможе багатьом усвідомленіше підійти до цього посту і підготуватись до великого свята Воскресіння Христового.
Дякую за те, що запросили, і бажаю всім благодатного посту, за яким календарем би не святкували.